Вітаю всіх! Сьогодні 7 лютого 2024 року і пропоную щоденний розклад, прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Так. Верховна Жриця говорить, що вам сьогодні варто розраховувати на свою інтуїцію, дослухайтеся до себе, до того, що ви відчуваєте. Сприймайте все таким, яке воно є, без осуду, без претензій, без звинувачень. І тоді у вас складеться те, що ви запланували. Другий варіант. Колесниця. Так. Колесниця говорить про те, що якщо у вас є мета, ідіть до неї, не відкладайте на потім і не сумнівайтеся, вам успіх гарантовано. І третій варіант — відлюдник. Відлюдник — це також відповідь позитивна, так. Але потрібно визначити свої потреби, розібратися зі своїми думками, і вам буде так. І хочу зауважити, що сьогодні дуже дивний збіг обставин. Карти, які були на енергії дня, випали нам всі три. Це не випадковість, тому зважайте, прислухайтеся до себе. В жодному разі ні на які обставини не ображайтеся. І бажаю вам гарного дня, успіху і натхнення.